Військові прокоментували вчорашній смертельний випадок на полігоні у селищі Гончарівське, де загинуло двоє людей. Нагадаємо, вчора троє молодих людей розпалили багаття на полігоні, де під землею знаходився бойовий снаряд. Боєприпас вибухнув і наніс молодикам численні поранення, несумісні з життям. Один з військових у реанімації.
Троє військовослужбовців строкової служби зі складу підрозділу однієї з частин Житомирщини виконували завдання по обладнанню на полігоні. І вчора зранку троє військовослужбовців розпалили багаття саме на мішенному полі, там, де, в принципі, навіть і палити заборонено, бо є наявність, ця ділянка дуже небезпечна. Розпалили багаття, в результаті чого відбувся вибух. Вони були терміново, отримали поранення, терміново доставлені до Чернігівської обласної лікарні, де двоє хлопців врятувати не вдалося, вони від поранень померли. І третій в ступені середньої тяжкості знаходиться. Це військовослужбовці строкової служби, загиблі це призвані були з Харківщини і один поранений з Чернівецької області.
Наразі військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале поводження з вибуховими пристроями». Ведеться слідство щодо діяльності службових осіб.